Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це ваш прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З початку січня і до кінця лютого Марс буде йти в ретроградному русі. Це планета нашої енергії, ініціативи, яка спонукає нас до дій. І тут можуть виникати конфлікти в сім'ї, з дітьми, з рідними. Старайтеся контролювати свій емоційний стан. Також цей, в цей період варто зменшити спілкування з, з вашим оточенням. Можуть бути плітки або осуд, можливі затримки в отриманні оформленні документів. Дехто буде вкладати багато енергії в навчання, в декого може змінитися звичне оточення. Можуть виникати проблеми з автотранспортом або в дорозі. Будьте обережні за кермом. Купівля авто в цей період не бажана. В середині січня кармічні вузли змінюють знаки і переходять на вісь риби-діви на півтора року. У вас цей перехід буде впливати на сферу кохання, задоволення дітей і творчості. Хто самотній, може зустріти свою половинку. Також можливе народження дитини. Дехто з вас буде багато вкладати в власний бізнес, в якийсь творчий проєкт. Дехто буде займатися громадською діяльністю. Багато в кого можуть з'явитися нові знайомі, друзі, колеги. Дехто буде цікавитися колективним спортом, а хтось із вас буде розвивати свої власні соцмережі. В кого є старші діти, чекайте новини від них. Дехто також буде займатися справами дітей, можливо, віддавати дітей в якийсь великий спорт. З початку березня до середини квітня Венера буде йти в ретроградному русі. Це планета кохання, наших задоволень, фінансів, от, а також нашої гармонії. І в цей період не варто розпочинати щось нове і вкладати кошти в щось. Можуть повернутися старі коханці, і тут варто розставити всі крапки над «і». В цей період знайомства не приведуть до великого кохання. Дехто може розірвати стосунки, дехто може змінити роботу, багато хто захоче усамітнитися, можуть відбуватися психологічні трансформації. В цей період будуть розкриватися таємниці, посилюватися ваші страхи, і тут важливо слідкувати за здоров'ям, можливі хвороби. Дехто може поїхати в далеку подорож. Цієї весни і до вересня місяця планета обмежень і випробувань Сатурн буде впливати на ваш психологічний стан, на ваше здоров'я. Проходьте вчасно обстеження, бажано вести здоровий спосіб життя, можуть виникати проблеми з законом або в державних установах, з вирішенням якихось питань в державних установах. До початку червня Юпітер буде йти по знаку Близнюки. Це планета великого щастя, яка нам все розширює і примножує. І вона буде впливати на ваш дохід, на ваші ресурси. З травня можете витрачати кошти на майно, на якісь великі покупки. На початку червня і до наступного літа Юпітер перейде в знак Рака. І це гарний час для нових знайомств, для спілкування, для обміну інформації, для навчання, проходження якихось курсів, подорожей, для спілкування з рідними, його може стати більше.
Дехто з вас буде обмінюватися з іншими інформацією, дехто буде купувати автотранспорт або продавати, можливо, якесь оформлення документів, заключення договорів. І тут все буде проходити добре. З липня по листопад Уран, планета неочікуваних різких змін, яка приносить в наше життя щось нове, переходить в знак Близнюки. І це положення може збільшити ваш дохід. Чекайте на різкі зміни у фінансах. Теми, на які буде впливати ця планета, це гроші, сімейний бюджет, купівля-продаж чогось, додатковий дохід, може зрости ваша самооцінка, ваш енергетичний тонус, плюс імунітет і тіло. Також ви можете розширювати свої соціальні мережі. З серпня по вересень місяць сонце в вашому шостому секторі. І це буде, знаєте, у вас стане більше якоїсь рутинної роботи, побуту, на вас будуть покладені якісь щоденні зобов'язання, можлива зміна графіку, зміни в колективі, оздоровлення, профілактика, турбота про людей і тварин. В цей період у вас буде більше роботи, і тут можна досягти гарних результатів. В кінці року, з листопада, гарний час для того, аби заключати договори, збільшувати свою клієнтську базу. В партнерських відносинах буде відчуватися пристрасть. Можете знайти партнера по бізнесу, що принесе вам збільшення доходу. Також планета трансформації Плутон рухається по Водолію, перейшла в знак Водолія ще в дві тисячі двадцять четвертому році і весь двадцять п'ятий рік буде набирати своїх обертів. І тут трансформації будуть відбуватися у вашій кар'єрі, в професійна зміна роботи або підвищення, ваш статус може зрости. Тут може бути, знаєте, в кого є власний бізнес, розширення цього бізнесу. З мінусів тут можете наштовхнутися на маніпуляції керівництва. Та й загалом Плутон, він любить покращувати все через кризи. Тому вимушені втрати роботи, реорганізації, банкрутства фірми, це теж може, може бути. Але саме ці зміни можуть зробити вас лідерами. Незважаючи на те, що зміни ви не любите, все ж варто докласти зусиль і перемогти свої страхи. Трансформації можуть відбуватися у вашому сімейному статусі, шлюбі, розлучення, батьківство тощо. Змінитися, буде змінюватися ваша репутація. Якщо є бізнес, він буде зростати, але знову ж таки через певні кризові ситуації. І головна порада для вас – будьте активні, знайомтеся з різними людьми, не бійтеся змін, займайтеся громадською діяльністю, благодійністю, розвивайтеся в соцмережах і не бійтеся при потребі звертатися до психологів, астрологів. Вдалого вам року, тельці!